В салоні немає ніяких позначок, як відкривати кришку бензобака. Ми просто нажимаємо, вона відкривається. Для тих, хто не знає, яке паливо, дизель завжди позначається, здебільшого, що це є дизель. Ось так. Тут у нас є така от штучечка, і ми ось так ставимо. Не беремо те, що нам потрібно. Ми заправляємо дизель Нано Екстра. Вставляємо пістолет, трошки його підтягуємо, запихаємо наскільки можливо. От, він вперся. І тепер, коли я буду йти туди, я фіксую пістолет. І він, отак він зафіксований, показую ще раз. Раз, два. І тепер я сміло йду і замовляю паливо. Можна на певну, певну кількість літрів, на певну кількість гривень, а простіше, якщо машина наша, просто до повного, що ми зараз і зробимо. Є деякі горловини, де може ще влізти добрих три-чотири літри, а на деяких машинах це майже сто кілометрів, що за містом в режимі равлика. Во, відстрелив. І якщо я хочу дозаправити більше, я його трошки при-, припідняв і легенько нажимаю, бо якщо нажати сильно, воно відщолкує. Легенько. А коли легенько, воно йде. Витягуємо. На секунду почекали, щоб капелька стрясла. Піднімаємо догори, щоб нічого не капнуло. Зафіксували. І йдемо платити гроші.